Приступаємо до виконання завдання номер два. Для цього перейдемо на другий листок. Бачимо, що нам тут необхідно порахувати кількість присутніх. Кількість присутніх буде рахуватися, знизу підсказочка є, на кількості, загальній кількості людей плюс відсоток відвідування. І потім порахуємо кількість відсутніх, це різниця між кількість, загальною кількістю учнів мінус кількість присутніх. Порахуємо всього відсутніх і порахуємо середній відсоток відвідування. Отже, виділяємо і витираємо всі дані під знаками дорівнює, тому що дані значення були введені вручну як, як приклад. Отже, як ми маємо порахувати кількість присутніх? Знизу задана формула, що кількість присутніх рахується як загальна кількість помножено на відсоток відвідування поділено на сто відсотків. Обер... Тепер обраховуємо. Дорівнює, відкриваємо дужку, вибираємо згідно взірця загальну кількість, що множиться на відсоток відвідування, на комірку з відсотком відвідування, в даному випадку бе чотири, закриваємо дужку, ставимо знак поділити і сто відсотків. Ось ми отримали, що двадцять, що, тобто, що дев'яносто два відсотки від двадцяти п'яти учнів це буде двадцять три учні. Для того, щоб заповнити інші комірки, скористаємося режимом автозаповнення. Для цього підведемо мишку в нижній правий куточок і просто протягнемо. Відповідно, відповідно бачимо, що не всі формули коректно заповнені, тому що не може бути кількість присутніх двадцять п'ять цілих дев'яносто дві сотих. Так? Тому стаємо в комірку, яку нам потрібно, і зменшимо, зменшимо кількість десяткових цифр. В результаті цього Excel або Google таблиця автоматично заокруглить до більшого числа чи до меншого числа, і ми отримаємо відповідну кількість. Отже, з другим, з першою комірочкою друге завдання справились. Кількість відсутніх. Обраховуємо як кількість загальної кількості, віднімаємо кількість присутніх. Дорівнює, виділяємо комірку із загальною кількістю, відняти кількість присутніх. І натискаємо Enter. Так? Excel нам пропонує, він сам визначив, що ми хочемо здійснити таку операцію, так? В інших комірках, можливо, пропонує нам автозаповнення, ми з ним погоджуємося. Так? І відповідно бачимо, що Excel е, уже сам змінив розрядність числа і заокруглив до меншого числа його, так? Відповідно до правил заокруглення. Поставимо також по центру. Всього відсутніх. Як порахувати кількість відсутність? Відсутніх.
Стаємо в комірку напроти всього відсутніх і відповідне, відповідного стовпця, там де обраховуємо присутніх, відсутніх або присутніх, і відповідно рахуємо. Так? Стає, можна виконати цю операцію двома способами. Або натиснути дорівнює. Так? Нам одразу Excel запропонував формулу, тобто використати функцію, не вручну обрахувати. Так? Давайте скористаємося цією, цією підсказкою, що нам дає Google таблиця, да, або Excel. Натиснемо на ній, і ми отримали з вами, що кількість присутніх, відсутніх всього одинадцять нуль вісім. Ну, знову змінимо розрядність числа і отримаємо, що це буде одинадцять. Ну, відповідно, відредагуємо, виставимо по центру і поруч по центру, по центру клітинки. Ну і, відповідно, можемо змінити розмір шрифта для того, щоб було більш наглядно. Так? Ну і давайте перевіримо цю формулу. Тобто ми бачимо, що тут у нас така формула дорівнює суми, тобто функція сумування від D чотири до D вісім. Давайте перевіримо його вручну. Так? Дорівнює, візьмемо дану клітинку, з клавіатури додати наступну, наступну, наступну клітинку і завершимо введення звичайним ентером. Дивимося, та формула, яка буде складатися із звичайного сумування, звичайним привичним для нас способом, так, буде давати аналогічний результат. Але не завжди доцільно використовувати дану ручне введення спосіб формулу, оскільки якщо кількість даних буде занадто великою, то це займе дуже забагато часу раз. По-друге, може призвести до появи помилок у зв'язку з тим, що ви можете випустити з уваги якийсь вміст комірки, так? А Excel, відповідно, в діапазоні від D чотири, дві крапочки D вісім, так? Тобто це від, починаючи з D чотири комірки до D вісім, може здійснити, вибере сам автоматично дані. Цей діапазон може бути як завгодно великим, ну, в межах електронної таблиці, так? Може складати і п'ятдесят клітинок, і може і сто, і так далі. Тобто велика кількість може бути там введена. В даному випадку нам достатньо цього. Середній відсоток відвідання. Тобто пригадаємо зараз формулу середнього значення, але для відсотку відвідання. Нагадаю, стаємо ось в дану комірку, так? Використаємо на панелі інструментів значок суми, але ви натиснемо трикутничок, що відкриє додаткові нам е, значення. Так? Середнє значення англійською мовою average, тому виберемо цю функцію середнього значення, так, і вкажемо Excel або Google таблиці, які, які середні значення ми хочемо відшукати. В даному випадку нас просять середній відсоток відвідування. Ми виділимо його, так, і що? Виділили, вказали діапазон і натиснули Enter. Отже, середній відсоток відвідування, знову, відповідно, надамо презентабельного вигляду цим значенням, і середній відсоток відвідування складає дев'яносто цілих шість десятих відсотка. Переходимо до виконання третього завдання.